Сьогодні багато тростянчан воліє вести здоровий спосіб життя. Звісно, далеко не кожен кидає цигарку і келих пива і йде тренуватися до спортзалу. Але чимало людей хочуть, що називається, розім'яти кістки. І бажано, коли це робиться систематично. Для цього і відкриваються в нашому місті тренажерні зали. Нещодавно один з таких залів, який знаходиться в приміщенні готелю «Алегія», і почали облаштовувати тренажерами. Як розповів начальник Тростянецького ЖЕУ, ремонт даного приміщення був проведений силами цього підприємства.
Дане приміщення, в якому ми збираємося встановити тренажери, е, виконано наше підприємство «Ремсервіс», дочірнє підприємство. Ми е, привели його в порядок. Це е, половина приміщення е, в зимній період тут отаплювалось, половину ні, тому що батареї і отоплення прийшло в це негодність. Е, Як ви бачите, ми поставили тут зараз сучасні е, алюмінієві батареї, поміняли все на пластик для того, щоб це, це в зимній період е, люди ощущали комфорт, а літній період ми плануємо тут е, поставити кондиціонер. Також ще е, в планах у нас е, поставити пластикові вікна. Я думаю, ті люди, які тут будуть займатися, вони будуть чувствувати себе ком- комфортно.
Самі ж тренажери були закуплені міською радою.
По бюджету міської ради пройшли кошти десь, е, здається, по пам'яті тридцять п'ять тисяч гривень. Це на зеркала ми е, купляли, закуповували, не було їх тут, для того, щоб було видно в залі, особливо дівчатам, які займаються фітнесом, їм краще так, ну, скажімо так, займатися, коли вони себе бачать. А також було куплено спортивні тренажери, гантелі, е, буде мішок для боксу. От, е, загалом на тридцять п'ять тисяч гривень. Це, здається, мені е, по пам'яті одинадцять видів е, різного обладнання.
Встановлення тренажерів – справа, як зазначив міський голова, не для жінок. І до того ж потребує видатків, тому і вирішили деякі депутати міської ради та небайдужі до спортивного образу життя мешканці допомогти в установленні обладнання.
До мене дійшла така інформація, що сьогодні буде збиратися е, певна, певне обладнання для е, спортзалу. Ну, в принципі, маю справу в даній області, поэтому е, предложив, скажімо так, виявив е, громадську таку думку і хотів просто допомогти даній справі.
А ви самі займаєтеся спортом?
Так, займаюся.
Яким?
Ну, в принципі, на даний момент це е, бодібілдинг. Е, Займаюся в спортзалі з е, важкими снарядами типу гантелі, е, силові установки, штанги. Ну, для себе, не професійно.
Е, А ми, що депутати, е, тут зараз на сьогоднішній день що знаходимося, що іменно ми собираємо, тому що додатково е, це потребує коштів для того, щоб наняти людину або наняти спеціалістів, щоб вони е, встановили його. То, е, щоб зекономити кошти, ми зараз в даний момент встановлюємо всі після роботи е, ці тренажери.
Як зазначив міський голова, тренажери сконструйовані з урахуванням біомеханіки рухів людини, тобто всі вони навантажуються дисками, які використовують незалежні рухи рук і ніг по нелінійним траєкторіям, що зробить тренування максимально ефективним і ідеальним з точки зору біомеханіки. Крім того, заняття на таких тренажерах є досить безпечним.
Ми брали всі елементи, особливо гантелі, щоб були резинові, не, не, не желізні. То від навіть якщо десь там звичайно випадково десь впаде на ногу, то не така буде травма. А взагалом, ну, заняття силовими видами спорту трошки є травматичні, ну, мається травматичні, обережно треба займатися. Але всі тренажери, вони сертифіковані, тобто це не йде, що там порветься трос якийсь або ще щось інше. Підбор обладнання е, ми робили дуже виважено, намагаючись задовольнити попит і чоловіків, і жінок. Чоловікам більше потрібні штанги, більш такі тяжолі вправи і так далі. А жінкам вони з штангами не займаються зазвичай, а більше на тренажерах, тому що там трошки, ну, скажімо так, простіше, трошки легше, чим просто із, із е, залізом в руках. Саме тому ми підбирали і такі, і такі інші тренажери. Є і орбітрек, і велотренажер, буде бігова дорожка, вона приїжджає до нас завтра. От, е, значить, е, ну, буде і інші, буде силовий комплекс буде для різних груп мишців і так далі. Хотілося, звісно, щоб було видів тридцять е, обладнання, але це дуже дороге задоволення. І, на, як я сказав, на цей комплект пішов тридцять тисяч гривень, да? А, а якщо брати більше, то це буде дуже забагато, і тим більше приміщення, ну, обмежено використання. Тобто, якщо ми розуміємо, що є фітнес, то треба, щоб пів зала було для занять е, на тренажерах.
Кардіозона тренажерного залу представлена біговою дорожкою і велотренажером, обладнана амортизаційною системою поглинання вібрацій і ударів, що дозволяє знизити навантаження на колінні суглоби і зменшити ризик травм. Також воно обладнане інтелектуальними системами контролю пульсу і частоти серцевих скорочень. Вантажно-блокові ж тренажери дають можливість навантажувати м'язи зусиллями в будь-якому напрямку. Траєкторії їх руху вільні, ви самі їх задаєте. Нескінченна різноманітність вправ дозволяє тренувати баланс, стійкість і силу. Силове обладнання тренажерного залу досить просто у використанні для того, щоб ними могли користуватися новачки. В той же час їх навантаження задовольнить і досвідчених спортсменів.
Міцна конструкція із сталевих профілів, кріплення з нержавіючої сталі, зручні і легкі у використанні регулятори сидінь і продумана біомеханіка забезпечать безпеку і стійкість тренажерів під час тренувань. Тут же встановлені дві штанги і гантелі. І хоча в даному залі з вами не буде займатися інструктор, всю інформацію стосовно занять на тому чи іншому обладнанні ви зможете прочитати на плакатах.
Біля кожного тренажеру буде, буде висіти у, у, під, этим, під е, пленочкою, буде висіти, що це за тренажер, для яких груп м'язів цей тренажер, і обов'язково буде написано види вправ, яким чином робити. Тобто і дихання, і все інше. Я вам скажу відверто, що не завжди е, інструктор, у нас, нас так кажуть, інструктор повинен бути. По-перше, людина, яка буде, яка ходить у спортзал або має намір займатися серйозно тяжелою атлетикою, ну, скажімо так, або займатися із тренажерами, вона повинна сходити, сходити перше за все до, до лікаря, подивитися, яке, ну, проконсультуватися, яке допустиме навантаження, пройти якийсь медогляд, а потім вже йти в спортзал. Іноді наші інструктори, особливо молоді хлопці, які там кілька місяців самі позанімалися спортом, ну, максимум вже рік, десь щось почитали, вже становляться інструктором. Ви знаєте, це дуже серйозні речі, і кожній людині е, рекомендовані свої види вправ і своїм навантаженням і тому подібне. Саме тому от кожен повинен не просто сходити в спортзал, а в інтернеті або в журналі якомусь прочитати, які нагрузки, для чого вони потрібні і тому подібне. Саме тому от, ну, професійного інструктора у нас в місті, ну, важко знайти, і це великі кошти.
З якого часу буде і до скільки буде?
Готель у нас працює цілодобово, ну, по суті, ну, вночі, я думаю, вночі не буде займатися ніхто. Є пропускний режим, в одинадцять часов, здається, закривають готель, ну, не було ніяких відвідувань. А так він працює з самого ранку до пізнього вечора, без, без вихідних, без нічого. І дуже зручно, що це на першому поверсі готелю є вахта, яка контролює прохідний режим. От. Треба буде бажаючим придбати абонемент в готелі. От, і приходити займатися, показувати цей абонемент, і приходити займатися, скільки там буде часу. Я думаю, що згодом ми поставимо тут, звісно, музику і так далі, щоб було більш зручно. От. Будемо єдине коригувати заняття із заняттями фітнесу, бо є група дівчат, які ходять сюди на фітнес, у це приміщення, щоб їм не заважали грохот желіза і, і не смущали чоловіки, то я думаю, що в цей час ми будемо обмежувати заняття іменно тяжелою атлетикою. Але дівчата можуть займатися, звісно, на, на, на тренажерах.
Про важливість таких спортивних комплексів в нашому місті зазначили присутні.
Міський голова, я вважаю, на сьогоднішній день, е, наверное, на своєму місці, тому що на сьогоднішній день на сахзаводі, як ми знаємо, е, що там гріха таїть, е, багатенько молодежі є, які займаються, наверное, иногда от безделия починають, наверное, по чуть-чуть і випивати, і курити. На сьогоднішній день, я думаю, це е, міський голова зробив замечательну справу. Закупили сюди Спорт тренажери. Вместо того, щоб десь якимись глупостями займатися, люди, подростаюче покоління буде займатися тут спортом.
Дуже добре, що з'являється така можливість спортзалу в Тростянці. На жаль, під час мого дитинства займатися особливо було ніде. Маю на увазі спортзалів таких більш з професійним обладнанням. Маю надію, що встигну позайматися і тут.
Однак, беручи до уваги, що не кожен бажаючий може займатися в тренажерних залах, які вже існують в нашому місті, із-за їх недешевого використання, то чи не стане цей заклад таким же дорогим і недоступним для деяких верств населення?
Досить часто, спілкуючись з міським головою, піднімав питання стосовно розміщення в нашому місті комунального такого спортзалу, в якому можна було б за помірною ціною потренуватися. І не тільки людям, які займаються там професіонально, але й любительськи. Ну, тобто хтось там цьому присвячує там декілька годин в місяць, має можливість чи в тиждень, а хтось, ну, досить часто. І так вийшло в нашому місті, що є два спортзали. Один, скажімо так, який відноситься до крафта, інший комерційний. А не всі люди мають змогу відвідувати спортзали, ну, комерційні маються на увазі. Вирішив міський голова разом з депутатом посовітувався, щоб в яка належить міській раді, розмістити спортзал, який буде не досить дорогий. Якщо я не помиляюсь, там вартість буде близько двадцяти гривень на місяць. Можете порахувати, що це, ну, такі копійки. Так як, наскільки мені відомо, там, наприклад, в Сумах там, чи в Харкові абоненти стоять там двісті чи триста гривень на місяць. То за таку помірну ціну можна підтримати себе в добрій фізичній формі. Такий факт розміщення в цьому приміщенні спортивного залу є ефективним використанням комунального майна, на відміну від спортзалу, який був розміщений в будинку побуту комунальне, комунальне підприємство районної ради «Райкомунгосп», яка просто-напросто здала в оренду своє майно, отримує якісь кошти, а від цього, ну, люди, які ходять туди займатися, могли б займатися там би дешевше, якби комунальна, ну, районна рада просто придбала б тренажери, обустроїла б спортивний зал і, ну, надавала б ті ж самі блага за значно помірною ціною, аніж те, що ми маємо, ну, двадцять гривень, і те, що там, це значно дешевше. Тобто міська рада працює ефективніше, і це є добрий приклад для районної ради.
Те, що в нашому місті відкриваються тренажерні зали, говорить про те, що у нас є багато прихильників здорового способу життя, яким не байдуже, як вони будуть виглядати завтра і як будуть виглядати через двадцять років. Однак на цьому робота міської ради відносно молоді і спорту не закінчується. Як зазначив міський голова, наша мета – здорова молодь.
По-перше, наша задача, щоб в кожному мікрорайоні були такі куточки, де б діти могли ходити займатися, чи то на вулиці, як ми зробили в парку міському, чи то всередині, як це зараз зроблено на зимовий період і так далі. Ну, це тут більш, більш професійно, скажімо так.
От. Е, Ми такі речі будемо робити в кожному мікрорайоні міста. Е, Хочемо завершити цей повністю укомплектацію, як я сказав, вже частина обладнання, ви бачите, зараз ми його монтуємо, частина приходить завтра, ми його домонтовуємо і, по суті, вже будемо готувати, ну, повісимо інструкції по техніці безпеки, якісь інші речі, обладнаємо цими, скажімо так, наглядними пособіями, щоб можна було почитати людині, яка взагалі нічого не знає про ці всі речі. От, і будемо його вже, ну, офіційно відкривати. От, і плануємо ми найближчим часом разом з шоколадною фабрикою зробити вуличний антивандальний тренажерний комплекс, такий як в парку Чайковського, зробити біля школи номер три. Там в тому мікрорайоні немає ніяких тренажерів, нічого, дітям із того мікрорайону далеко ходити в центр города, щоб вони займалися. Там буде і дитячий майданчик для маленьких дітей, такого шкільного, дошкільного віку, а також буде майданчик для занять спортом на, на вулиці, тобто антивандальні тренажери. Ну от, на цей рік у нас поки що все, але, як я сказав, в кожному приміщенні, навіть у клубах і так далі, повинні бути якісь кімнати, де можна було позаніматися. Тому наше завдання сьогодні з вулиці прибрати молодь з кафе, барів, ресторанів, тому що, на жаль, такий порок є. Я приветствую рішення Верховної Ради, яка заборонила дітям до шістнадцятилітнього возрасту бувати після десяти часов вечора в наших барах. На сьогодні ми вивчаємо питання про обмеження торгівлі алкогольними виробами в наших ресторанах, кафе, барах і так далі. Таке рішення прийняті по багатьом містам, в тому числі в Сумах. Ви в Сумах після, по-моєму, здається, одинадцятої вечора ніде особо не посидите за чарочкою, рюмочкою, там, водки і так далі. Тобто треба, щоб нація була здорова. Буде здорова нація, вона буде, скажімо так, ну, преуспівати і в роботі, і буде розвиватися. А буде нація больна, хвора, то нічого хорошого з цієї нації не буде. Ви, ми бачимо, скільки зараз на, на уроках фізкультури там було випадків, що діти помирали там і так далі. Тобто сердечна система взагалі не розвита. Ну, вона розвивається якраз або бігом, або на таких тренажерах. І нагрузка повинна бути на сердечну систему обов'язково в течение всієї житті, тому що тоді організм підтримує постійно нормальний спортивний дух. Якщо цього немає, то, повірте, людина більш під, підвражена захворюванням, скажімо так, якимось вірусних інфекцій, інфекцій і тому подобне, тому що організм дуже слабкий. Він не, він не, ну, скажімо так, не адаптований до нагрузок, ні до чого абсолютно. От наше завдання, щоб тростянчани були здорові, щоб їхні сім'ї були довгожителями, а не помирали в працездатному віці.
Тож будемо мати надію, що вся наша молодь поступово все ж обере здоровий спосіб життя. Для цього, звісно, потрібно будувати побільше різних спортивних майданчиків, залів, проводити різноманітні спортивно-розважальні заходи, починаючи вже з дитячих садочків. Дуже хочеться вірити, що скоро всі зрозуміють, здоровий спосіб життя – це не мода, це не заробіток, це вірний спосіб йти по стежці життя довго і з високо поднятою головою, знаючи, що ти робиш все можливе на шляху до здорової нації.